Дякую. Добрий день всім присутнім. Ситуація наступна. Залишаються на, на лікуванні в стаціонарних закладах охорони здоров'я дев'ять пацієнтів, з них п'ять в обласній клінічній лікарні і чотири в міських. Всі стабільні. В одній, один пацієнт в першій міській клінічній лікарні знаходиться в реанімації, троє в обласній лікарні знаходяться в реанімації. Зараз у нас залишилась в стаціонарі одна дитинка, двох виписали вчора, позавчора. Вони відбули в родини за місцем проживання. Попереджена первич-, первинка медицина первинної ланки про необхідність супровіду цих дітей при перебуванні їх вдома. Одній із двох цих родин запропоновано розміщення в готелі «Київ». Дякую Тетяні Олеговні за допомогу в цьому. В принципі, все стабільно в цьому плані.
Ще раз наголошу громаді про те, що станом на зараз наші постраждалі в лікарнях забезпечені всім необхідним.